Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Чому селянам стало невигідно тримати корову і чому виробництво молока на Вінниччині переходить на промислове, розкажемо. Із кухнею, санвузлом, зоною для відпочинку та класами для навчання облаштували укриття у Жмеринському ліцеї номер один. одинадцятирічна вінничанка про перемогу на чемпіонаті світу з бальних танців.
За десять місяців цього року у сільського населення на вісім відсотків зменшилась кількість корів. Про це Суспільному повідомив директор профільного департаменту Вінниччини Олег Сідоров. Причин, чому в селі стало невигідно тримати корів, кілька, каже Світлана Озерянська, очільниця управління регіонального розвитку Муровано-Куриловецької громади. У них, до прикладу, поголів'я дійного стада у домогосподарствах цьогоріч зменшилося на триста шістдесят чотири корови.
Це з тим зв'язано, що чоловіки наші служать, працювати біля це і косовиця, і заготівля кормів складно, населення старіє, для пенсіонерів важко утримувати вже В Р Х, тому поголів'я з року у рік зменшується, є тенденція до його зменшення. На сьогодні тисяча двісті сорок шість корів, коли сім років тому було зверх чотирьох тисяч.
Поголів'я сільське зменшилося вдвічі, можливо, і втричі. Було три-чотири череди на все село Вище Ольчадаєва. Лишилося одна. Молоко ціни немає.
В середньому молоко від населення приймають по вісім гривень за літр, каже Озерянська. Натомість затрати на утримання корів чималі. Тому в їхній громаді виробництво молока поступово переходить на промислове. Підприємство фермера Петра Струсевича – одне з таких. Попри виклики, пов'язані з війною, каже, ферми не закриває, а навпаки розширює.
Тваринництвом ми займаємося вже ну, двадцять років. Починали ми, де було з сорока корів, і... а зараз у нас є на даний час шість з половиною тисяч В Р Х. У нас людей є в одному селі, тут в Дружбі ми знаходимося, тут працює шістдесят чоловік. По Попелюхах так само.
У селі Дружба шістдесят працівників доглядають за трьома тисячами корів, корівники з автоматизованим доїнням. За процесом доїння через комп'ютер стежить обліковець Світлана Жардан.
Видно весь доїльний зал, всі двадцять вісім робочих місць. Кожна корівка, яка заходить, вона висвітлюється і всі дані про дану корову. Також фіксується її Стан по здоров'ю і кількість молока, яка вона, яку вона дала попередній раз і яку вона дає на даний момент. Йде трьохразова дойка. За один раз доять вісімсот п'ятдесят корів. Дві доярки і один оператор, загонщик.
Щодня з двох ферм господарство здає близько шістдесяти тонн молока екстракласу, каже керівник відділення Віктор Михайловський.
Надій на одну корову це до десяти, десяти тисяч літрів за лактацію, це за рік. Лактація триста чотири дні.
У перші місяці повномасштабного вторгнення, а також навесні цього року були проблеми зі збутом сировини. Тепер все налагоджено, каже Петро Струсевич.
З початку серпня вже дуже молоко має великий попит. Ціна піднімається, піднялася від травня по цей час десь на процентів вже п'ятнадцять-вісімнадцять процентів піднялось молоко вже. чотирнадцять п'ятдесят ми сьогодні здаємо молоко по, без П Д В. І я забираю там у нас три маслозаводи.
Нині, за словами Олега Сідорова, директора профільного департаменту області, Вінниччина посідає третє місце в Україні з виробництва молока. Це завдяки фермерським господарствам. У них виробництво сировини на одну цілу одну десяту відсотка зросло, у населення ж на шість цілих чотири десятих відсотка зменшилось. Це, каже Сідоров, статистика за дев'ять місяців дві тисячі двадцять третього року. Тетяна Добровольська, Володимир Черніков, Суспільне, новини, Вінниччина.
Хлопці змагаються в армреслінзі, грають у настільний теніс, дівчата в шахи, а ще вирішують математичні формули.
За останній тиждень тривоги були, і ми спускалися сюди. Дуже комфортно, тому що тут є зручні сидіння і нам тут подобається.
Тут комфортно і ніколи не нудно, каже десятикласник Олександр.
Під час тривоги ми сюди приходимо, перевіряємо, чи всі наші учні є. Ми розходимося по комнатах, ми граємо в ігри, теніс можуть пограти, шахмати. Але в основному всі тенісом займаються.
Облаштовувати укриття площею п'ятсот квадратів у першому жмеринському ліцеї почали торік у листопаді, каже директор Сергій Шмаль. Раніше тут мешкали безхатька, приміщенню понад сто років.
Почали ми в минулому році з листопада місяця роботи відновлювані, і тридцятого серпня цього року ми здали в експлуатацію. Було два тендера на саме ось це укриття. Тендер був два мільйона чотириста сорок п'ять тисяч, а по, по території на мільйон триста. Дорожки, входи до укриття. Укриття складається з трьох блоків. Ось укриття передбачено для проведення освітнього процесу, ось і психологічне розвантаження, ось і, і предметне, і, і спортивне.
Вміщувати цей схов може до чотирьохсот дітей, каже Сергій Шмаль. Всього у ліцеї навчаються п'ятсот сімдесят шість учнів. Під час тривоги сюди спускаються п'яті-одинадцяті класи. Початкова школа має власне укриття. Тут є усі комунікації, а запасів їжі вистачить на десять діб.
На кухні ми бачите, є запаси їжі для того, що якщо довготривала тривога, вони могли собі харчуватися. Є вода, є у нас мікрохвильовка, де вони можуть також свою їжу розігріти. Є столики, де можуть спокійно сісти і випити чашку чаю. А також є санвузол.
У планах, каже директор Сергій Шмаль, закупити ноутбуки і телевізор. Всього у Жмеринській громаді тридцять три заклади освіти. Сюди входять ліцеї і дитсадки. двадцять п'ять з них мають укриття, каже директорка районного управління освіти Аліна Твердохліб.
На ці всі двадцять п'ять укриттів ми витратили близько чотирнадцяти мільйонів з місцевого бюджету. І кожне укриття, воно відповідає стандарту. Починаючи від освітлення, опалення, вентиляція, необхідні меблі, необхідні устаткування, все, що необхідно дитині на період перебування.
Ірина Хоходра, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.
Розслідування воєнних злочинів Росії, протидія корупції та злочинів у бюджетній сфері.
І інші ініціативно працювали ефективно.
Такі першочергові завдання для обласної прокуратури під час брифінгу окреслив очільник відомства Олексій Химченко.
Цьому теж буде надано та повірте, правоохоронні органи кримінальних проваджень. Робота
На цій посаді він із тридцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року.
колектив. Основним завданням є встановлення законності та своєчасне належне реагування на той запит суспільства щодо встановлення справедливості. Належне документування та розслідування воєнних злочинів, правова оцінка злочинів, скоєних у бюджетній сфері, протидія корупції, звичайно, це виявлення та розслідування злочинів у сферах земельних правовідносин, екології дуже потужно.
За три тижні на посаді доукомплектував склад заступників та ознайомився зі справами, над якими працює обласна прокуратура, каже Химченко.
Тому
Наразі до суду спрямували сімнадцять справ, пов'язаних із держзрадою, та п'ять проваджень щодо колаборації з окупаційними військами.
я впевнений, що ми трохи перемістимо свої правоохоронних органів. Це не так прийшов керівник. Там
Також, за словами Олексія Химченка, обласна прокуратура домоглася повторного судового розгляду справи щодо законності будівництва торгового центру на території центрального ринку.
було право власності на два мафа, два з половиною та там три квадратних метра. Та під ці мафи виділили набагато більше земельну ділянку без проведення відповідного аукціону за один і вісім мільйонів гривень, що вартує близько чотириста гривень один квадратний метр. Тобто це не має так відбуватися. Прокуратура відреагувала, звернулася з позовом. Суд першої та апеляційної інстанції не підтримав позов прокуратури та залишив рішення міської ради в силі. Однак Верховний суд сьомого листопада задоволено касаційну скаргу прокурора та повернено на новий судовий розгляд наш позов. Якщо буде задоволений, то потім вже будуть ставитися відповідне питання щодо приведення в аутентичний стан або проведення аукціону.
Олексію Химченку тридцять вісім. На цій посаді він змінив Олександра Бутовича. До призначення у Вінницю з вересня двадцять першого Химченко обіймав посаду першого заступника керівника Одеської обласної прокуратури.
Роботу в органах прокуратури розпочав дві тисячі сьомого року на посаді слідчого прокуратури Приморського району міста Одеси. Згодом працював керівником Одеської місцевої прокуратури номер три, керівником Київської місцевої прокуратури номер сім та Шевченківської окружної. Йдеться на фейсбук-сторінці Офісу генпрокурора.
Те, що я з ними зустрілася.
Вінничанка Ніколь Корбут показує нагороди і розповідає Суспільному про найдорожчі. Дівчинка в одинадцять років стала чемпіонкою світу зі спортивно-бальних танців.
Ось ця медаль International Болгарія. Це перше місце. Це також перше місце, це Кубок України. Стала кандидатом в майстра спорту. Нідерланди. Остання медаль. Ця медаль із найдорожчих, яка в моєму асортименті є поки що.
Відкритий чемпіонат світу зі спортивно-бальних танців проходив з шостого по дванадцяте листопада в Нідерландах в місті Асен. Ніколь перемогла в категорії до чотирнадцяти років. Розповідає, змагалась з найкращими танцівниками світу, зокрема з Англії, Китаю, Америки.
Перед тим, як я вийшла на паркет, мені мама показала, що Synergy, мій клуб, пише мені: «Ніколь, давай, ти зможеш». І просто пішла розривати.
До чемпіонату світу готувалась три місяці, розповідає Ніколь. Втім, що стане переможницею, не сподівалась.
Я дуже сильно танцювала, і це руки, пальці, я просто їх тягнула, щоб ці судді побачили, що я вмію танцювати. Всі плачуть, я думаю, чого ви riдаєте? Що, ну що таке? Я, мене визивають, і я на перше місце, і я думаю, так, я чемпіонка світу, так, що робити? <laughs> Це такі враження, які просто не передаються.
The winner, Open World Junior Under fourteen Latin Solo, two eight three, Nicole.
Спортивно-бальними танцями Ніколь Корбут займається з трьох років. В цей спорт дівчинку привела її тітка. Спочатку Ніколь танцювала в парі, наразі виступає в категорії соло. За вісім років здобула чимало нагород на міських, обласних та всеукраїнських змаганнях. На Кубку України посіла перше місце і стала кандидаткою в майстри спорту. На паркеті важливі емоції, розповідає Ніколь. Кожен танець різний і його потрібно проживати.
Ча-ча-ча, як будто би ти виходиш з Ламборгіні, крута така. Самбо можна трошки підспівувати, ну, типу Бразилія, джайв, кокетка така.
Everybody in the whole cell block Was dancing to the jailhouse rock.
Перемоги на змаганнях та чемпіонатах – це результат наполегливої праці Ніколь, кажуть її тренери Володимир та Інна Кравчуки. Дівчинка щодня тренується по кілька годин.
Вона багато сил вкладує в це діло і якби, ну, працює по повній програмі.
Коли приходить в зал, вона несе з собою ту енергію, з якою легко працюється. Тобто хочеться, хочеться їй давати, хочеться самій повишати свій рівень, хочеться з нею працювати.
Своїми успіхами, ідеями та образами Ніколь ділиться у соцмережах. В її інстаграмі понад двісті тисяч підписників. Відео набирають по десять мільйонів переглядів. Розповідає, від шанувальників навіть отримує подарунки.
Кукла, яку мені зробила дівчинка в Іспанії живе, вона вирішила зробити в чорному образі. Я виступала в цьому образі в Тернополі.
Найбільша мрія, каже Ніколь, перемога на міжнародному фестивалі бальних танців в Блекпулі. Наталя Колодій, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.
На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі дві тисячі три прізвища.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.